В общем, всім привіт. Редуктор барабана раз. Автопілот отам два. Жатка Sunsped. Спід і сан, все як положено. Довгий лоток. Оця защита у мене зараз стоїть в самому верхньому положенні. В самому верхньому. Е, Покажу. Зараз спробую з того боку. Тератрак. В лінійку вистроїлися. Фаркоп, кстати, оце затурлюємо за передок оцю тележку. Прям топово, бистро, гарно, чітко, як має бути. Отак. Отак воно в мене йде. Довгий лоток. Тут вже понаварував, бо забиває, тут вже дюрку перешурувало. З тої сторони там ще гірша ситуація з боковинкою. Отак наварив, все одно забиває сюди, сучка. Треба тут також щось проварити теж. Підшурувало вже низ гарно. А все чого? Правильно. Лежачий соняшник. Повторюю, ідеальний рецепт на соняшник. Редуктор барабана, обороти двісті двадцять, двісті тридцять, в залежності від того, що він має бути абсолютно пересушений. Зелений соняшник дуже тяжко брати. Прям дуже тяжко. Тератрак, щоб його не колбасило. Санспід і обов'язково автопілот. Я за краєм не дивлюся, я тримаю жатку. Пострусювалася земля. Пострусювалася. Коротше, в жатці землі просто срака. Але лишається п'ять відсотків, більше там не лишається. Тому оце називається ідеальний рецепт молотіння лежачого соняшника. В общем, сьогодні соняшник лежачий знов. Наступно, швидше за все, йде флекса. Завтра показує дощ, подивимося, що буде. Флекса теж там допрацювати, як оказалося, мелоч. Вже коль ми говоримо про ідеальний рецепт. Мелоч. Ось ці йобані болтики, блядь, сука, збирають під собою цей. Як вона, блядь, зветься, курва. Листочки сої. Всі треба зарівняти нахуй. І ось ця волижа одна. Ця волижа, вона мені не нравиться, вона сидить вище, нижче всіх. Пластмаски просто рішають космічно. Опять же, ідеальний рецепт. От тут ділителі, там ще є один момент, хочу допрацювати. Оце во ідеальні ділителі на сою. Просто ідеальні. Нічого не забиває, нічого не місить. В общем, топ. Отакі рецепти. Готуйте на здоров'я.